Доброго вам здоров'я, шановні, 23 серпня, субота. Сьогодні в нас на небі молодик, новий місяць, починається новий місячний цикл за народним українським місячним календарем. А в церкві в нас відбувається віддання свята Успіння Пресвятої Богородиці. Ще сьогодні згадують священномученика Іринея, єпископа Ліонського, мученика Луппа Салонікійського, преподобного Євтихія Ігумена та Флорентія. Ще сьогодні святителя Калиника, пригадують патріарха Константинопольського. Прикмети погоди на сьогоднішній день такі. Якщо павук широко плете довге павутиння, утримається тепла погода, як розташував свої тенета колесом на сушу. Якщо в серпні багато павутиння, це на довготривалу і гожу осінь. Якщо мухи в хаті мляво сидять на стінах і не літають, це ознака наближення негоди. Дикі гуси, не поспішаючи, летять в ірій, роблять зупинки, значить осінь порадує довгим теплом. Хмарного дня ластівки літають високо в небі, цієї доби буде гроза. Якщо шпаки не одлітають на південь, тривалою і сухою видасться осінь. В таке вірили наші з вами предки, передавали ці прикмети погоди із покоління в покоління. Бачите, ми про них дізнаємося і сьогодні, і можемо сьогодні передавати це в майбутнє. І сьогодні, шановні глядачі, хочеться вам всім побажати добробуту, який би відчувався в абсолютно всьому, від фінансової стабільності до гармонії в душі. Нехай здоров'я буде міцним і щодня дарує вам сили для роботи, відпочинку і здійснення бажаного. Бажаю, щоб гроші приходили легко, залишалися і використовувалися вами з користю, допомагали вам втілювати ваші мрії в життя. Нехай в вашому домі буде мир, затишок, в стосунках нехай буде щирість, підтримка, а в серці світло та вдячність. І хай цей день подарує вам гарні новини, теплі зустрічі, нові кроки до успішного майбутнього. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я розповім вам дуже багато саме про цей день за народним українським календарем, в церковний календар зазирнемо, обов'язково сьогодні буде дуже багато про місячний календар, тому що молодик, новий місяць, ну це завжди подія, скажімо так, їх не так багато відбувається впродовж року, всього 13 разів це відбувається. Тому про це так само окремо треба поговорити, бо воно впливає дійсно на наше з вами життя, так як впливало століття і століття тому на життя наших предків. Я розповім вам, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити, що треба зробити, а від чого слід утриматися. Будь ласка, додивіться відео це до самого кінця, поставте йому лайк, подобаєчку, напишіть довгий-придовгий коментар, декілька коментарів напишіть, може посперечайтеся з кимось в коментарях, так само це було б дуже цікаво. І дякую вам за коментарі, я їх дуже-дуже люблю читати.
І позитивні, і негативні будь-які коментарі – це завжди плюс. І мені дуже приємно, що ви виявляєте таку увагу і таку повагу до тієї роботи, яку я тут проводжу. Будь ласка, поставте лайк, вподобаєчку цьому відео. Звісно, діліться цим відео, звісно, розповсюджуйте цю інформацію, бо тут саме українські традиції я розглядаю на цьому каналі. Будь ласочка, підпишіться на канал і, звісно, обов'язково натисніть на дзвоник на цьому каналі, перевірте, чи він у вас натиснутий, якщо ні, то натисніть. Я вас ще хочу запросити до свого телеграм-каналу, де періодично час від часу щось цікавеньке я додаю. Там небагато контенту, зразу вам кажу, але тим не менш іноді, буває, що треба щось терміново додати, і от я додаю саме туди. Будь ласка, буду вас дуже-дуже там чекати. І сьогодні, 23 серпня, в суботу, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Я хочу привітати вас всіх з Днем прапора України, який ми сьогодні святкуємо. Це не церковне, це не народне свято, це, як світське свято вважається, але воно вже потрошку стає в нас народним. Щороку ми його відзначаємо. Я бачу багато людей у вишиванках, дуже милуюсь цим, дуже радує це мені око. Дуже багато людей дійсно з прапорами України виходять по всьому світу, не тільки в Україні. І видно всюди наших людей. Це дуже-дуже приємно і дуже чудово. Тому вітаю вас із цим святом. Напишіть в коментарях, до речі, чи ви сьогодні вишиванку вдягли. Ну, це не обов'язковий, насправді, атрибут, але люди саме сьогодні так само, як на День вишиванки, як на День Незалежності, сьогодні так само носять вишиванки. Будь ласочка, напишіть в коментарях, чи у вас прапор є, чи ви з ним сьогодні кудись ходили, чи, може, просто вишиванку наділи. Напишіть, буде дуже цікаво почитати. І напишіть, де ви проживаєте. Особливо цікаво, якщо ви десь за кордоном проживаєте. Так само про це цікаво дізнатися буде, я думаю, що всім. Слава Україні! І я починаю, верніше, я вже починаю, <laughs> продовжую розповідь про сьогоднішній день. 23 серпня в церкві завершується святкування Успіння Пресвятої Богородиці. І цей день називають відданням свята. Віддання свята – це завершення святкування великого церковного празника. У православній традиції велике свято не обмежується одним днем. Воно має передсвяття, коли люди починають готуватися молитвами і богослужіннями, має сам день свята, а потім ще кілька днів після свяття, коли урочистість продовжується. І ось останній день цього циклу і називається відданням. В цей день в церкві знову звершують богослужіння майже так само урочисто, як і на саме свято. Ще раз співають ті самі піснеспіви і молитви, ніби прощаються з подією, що святкувалася, і підсумовують її духовне значення. Для вірян це своєрідний підсумок, нагадування, що свято добігає кінця, а людина має винести з нього радість, надію та духовну силу для повсякденного життя.
Серед тих, кого сьогодні згадують, є священномученик Іриней, єпископ Ліонський. Він народився близько 130 року в Смирні, навчався у святого Полікарпа і згодом очолив Ліонську громаду. Його проповіді були сповнені мудрості, а слово переконливим, тож місто ставало осередком християнської віри. Приблизно 202 року він завершив свій земний шлях, залишивши після себе спадщину, яка надихає покоління і по сьогодні. Ще сьогодні згадують мученика Луппа, вірного слугу святого Деметрія Солунського. Після того, як його наставник засвідчив свою відданість Христові, Луп не відступив від цієї дороги, утвердився у вірі і сам став прикладом непохитності. В пам'яті цього дня також преподобні Євтихій Ігумен і Флорентій, що жили у VI столітті в Нурсії. Євтихій керував братією з розсудливістю та любов'ю, а Флорентій відомий особливою добротою і лагідністю навіть до тварин. Існує переказ, що одного разу він приборкав ведмедя, який потім допомагав йому пасти ягнят, а після його відходу плащ святого став знаком Божої милості. Коли його розстелили на полі під час посухи, випав дощ і оросив землю. Ще один, кого вшановують цього дня – святитель Калиник, патріарх Константинопольський. Спочатку він був священником в храмі Пресвятої Богородиці, а потім був обраний патріархом. Своє служіння він ніс із молитвою і смиренням, турбуючись про паству та беручи на себе тягар церковних турбот із терпінням та вірою. Наші предки в цей день активно займалися підготовчими роботами для посіву озимини в полі, розпушували ґрунт, перевіряли насіння, готували знаряддя для майбутніх робіт. Та важливо було працювати лише до обіду, адже після цього починався час, коли слід було зосередитися на хатніх справах і підготовці до неділі. Після обіду господині ретельно прибирали в хаті, витирали пил, мили підлогу, приводили до ладу кухню та житлові кімнати. Одночасно прали білизну, замочували, прасували і розкладали все по місцях, щоб дім виглядав охайно і затишно. Особливу увагу в суботу приділяли гігієні. Мити голову радили і собі, і всім домочадцям, щоб зустріти неділю свіжими та чистими. Чоловікам в цей день належало поголитися, аби виглядати охайно та доглянуто.
Наприкінці серпня українці вирушали в ліс не лише за тишею та прохолодою, а й за багатим врожаєм грибів та ягід. У Карпатах цей час особливий. Свіже повітря пахне хвоєю, а під ногами вже вирізають перші боровики. Саме їх найбільше чекали, адже білий гриб вважали справжнім королем лісу. Господарі брали із собою кошики, вистелені травою чи листям, щоб гриби не ламалися і не псувалися, і ножик, яким обережно зрізали ніжку біля землі, аби не пошкодити грибницю. Не меншої радості приносили і ягоди. Дорослі брали дітей в похід, і ті наповнювали долоні чорницею або лохиною, як зараз багато пишуть. В Карпатах її називають афиною, яка ще наприкінці серпня рясніє темними солодкими плодами. Стигла малина манила прямо з узлісь і ярів, а ожина, яка плететься по кущах, дозрівала якраз в цей час, тож господині вже планували варення та узвари. Дика чорна і червона порічка траплялася на схилах, а зібрані плоди відразу складали в глиняні макітри чи дерев'яні ночви, щоб вдома перебрати та розкласти для сушіння або для переробки. Кожен похід в ліс був цілою подією. Вдома господині брали із собою шматок хліба, вузлик з полотняною серветкою, щоб перекусити, а дітям дозволяли насититися ягодами прямо на місці. Повернувшись, всі гуртом чистили гриби, зрізали пошкоджені частини, дрібні сушили на решітках, а більші маринували в діжах чи готували на вечерю. Ягоди перебирали, найкращі відкладали, інші сушили та використовували для варення. За народним місячним календарем у нас сьогодні молодик, новий місяць. В народних уявленнях час, коли на небі зникає місяць, має особливу, межову і навіть трохи демонічну силу. Такі дні, а також періоди, коли місяць перебуває у формі серпа, вважали перехідними, небезпечними і пов'язаними з активністю всякої нечисті. В народних уявленнях і віруваннях безмісячні дні пояснювали як покарання місяця за власні провини або за гріхи людей. Казали, що місяць щомісяця народжується, дорослішає, старішає і потім відходить в засвіти. І коли він відходить в засвіти, в цей момент він сходить до пекла, проходить там очищення і знову народжується, повертається на небо. Період, коли на небі немає місяця, а нічна темрява огортає світ, асоціювався з темним, чорним кольором, який ніс в собі загрозливі та тривожні значення, тому його вважали особливо небезпечним для людини.
За уявленнями предків, якби Великий піст почався у безмісячний день, чого насправді навіть теоретично не може бути, це стало б ознакою кінця світу. Говорили, ніколи не буває так, щоб місяць настав у піст, бо то буде чернець, а як засвітить чернець, то й світові кінець. Саме слово «чернець» у цьому значенні стосувалося нічного темного періоду, і колись старі люди використовували його, щоб описати такий час. Цей час і образ темряви ліг в основу прикмети, за якою в безмісячні дні треба було притрусити сажею. Особливо помітне значення межі виявляється у віруваннях, пов'язаних із трьома порожніми безмісячними днями. У народному місячному календарі цю фазу називають межею. Вона передує народженню нового місяця. Так само називали і відповідний час, вживаючи назви на межі, переміна, перекрій, чернець. Вірили, що людина, народжена на такій межі фаз, не матиме дітей. До речі, перевірте, дуже цікаво дізнатися, шановні глядачі. Ви можете в інтернеті пошукати дату свого народження. І знайдіть, будь ласка, можливо, хтось із вас дійсно народився от в такі дні, коли новий місяць тільки народжується, ну, ці три дні, вчора, вчора, сьогодні і завтра. Це 29, там 28, 29 день місячної фази, перший день і другий день місячного циклу. Подивіться, будь ласка, от коли ви народились, і якщо ви народились саме в цей період, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас є діти, чи немає. Дуже цікаво, чи це правдива така прикмета, чи ні. В такі дні не сваталися і не справляли весілля, адже вважалося, що такий початок шлюбного життя принесе тільки нещастя. З поняттям межі пов'язували і образ місячників, людей, в яких поєднуються жіночі та чоловічі риси. Про них казали таке: «Се такий мужчина, що він раз жінка, а раз чоловік». Такі люди могли вдень ходити в чоловічому одязі, а згодом змінювали його на жіночий. Домашні знали, що в їхній родині є хтось, хто є місячником, але ніхто інший цього не помічав. Переміна могла тривати годину, день, кілька днів або півмісяця, і з'являлася вона саме під час зміни фаз місяця. Межовий час в народному світогляді тісно пов'язаний з самою ідеєю межі в часі та просторі. Його сприймали як небезпечний для всього живого. Будь-яке розмежування за віруваннями є двостороннім і балансує між добром і злом, людським і демонічним, сприятливим і несприятливим. Сьогодні категорично не можна стригтися. Сприятливий період для цього почнеться тільки тоді, коли місяць обітреться, тобто стане видимим хоч трішечки.
Сни на цих пустих днях, про які я вам розповіла, вважаються так само пустими, тобто вони не збуваються і трактувати їх ніяк не слід. Наразі, втім, шановні глядачі, оптимальний час для того, щоб замовляти зуби. Якщо у вас зуби болять, будь ласочка, прослухайте це замовляння. Архангел Михаїл, місяць праведний, був на тому світі? Був. Бачив мертвих людей? Бачив. Не болять їх зуби, не болить їх жовта кость. Не болить і чорна кров Івана, раба Божого. Щоб же зуби не боліли і не щеміли у хрещеного, нарожденного, молитвянного. Амінь. Звісно, оскільки це замовляння, слід його прочитати або 3, або 9 разів. Ще раз нагадаю, що читаємо замовляння ми напівпошепки дуже-дуже швидко, як скоромовку. Ще, якщо вам сьогодні тривожно, можете прочитати молитвочку таку народну перед сном. Пресвятая Богородиця, Матір Божа Христова, дай мені поспати. Хрест у головах, пречиста в ногах, янголи по боках. Храніть мою душу до півночі, а з півночі до білого світу і до Божого віку. А це в нас, оскільки народна молитва, не церковна, це народна молитва, її слід прочитати один раз і перехреститися, і можна лягати спати. Звісно, всі ці тексти я залишу в першому закріпленому коментарі, як я завжди роблю. Що не можна робити? Сьогодні не можна давати молока, як зайде сонце. Не можна позичати гроші, так само в ту пору, коли заходить сонце, тобто після, ввечері. Скибку хліба треба дорізати до кінця, не можна оставляти, бо то на погане в таке вірили наші пращури. Щоб ніхто не зурочив, перед дверима під поріг треба покласти сіль. Це саме на такій фазі місяця буде дуже-дуже корисно. Сьогодні в нас з вами, шановні глядачі, субота, ми перемо, обов'язково треба випрати всі речі, щоб завтра свята неділенька, у нас будь-яка неділенька свята, щоб зустріти її чистими, в чистому одязі так само, але сьогодні не можна вішати прання лицевою стороною, а можна лише на виворіт. Якщо вдів одежину на виворіт, то треба її зняти і потоптати, щоб ніхто не побив. Це насправді дуже стародавня така прикмета, і вона не тільки для сьогоднішнього дня, вона, в принципі, підходить для будь-якого дня. Я, до речі, і досі так роблю ще з дитинства. Мені колись мама показала це, і я досі, якщо я там щось надягну на себе неправильно, я потопчу, а потім тільки надягаю на себе вдруге.
Так, сьогодні не можна їсти нічого на огороді, бо капустянка все поїсть. На молодику капусту не можна крошити і квасу не можна робити. А як сповниться місяць, то вже можна квасити. Наші предки говорили, що 23 серпня, якщо в цей день вирушити в ліс і зустріти там незнайомця, то краще уникати з ним розмов, бо під його обличчям може ховатися лісовик, а зустріч з ним саме в таку добу не обіцяє нічого гарного. Через це в цей же ж день радили не випускати з хати домашніх тварин, адже в них могла вселитися якась нечисть. Про це попереджали прабабці. Також сьогодні не рекомендується робити якісь складні зачіски, які потребують занадто вже довгого такого розчісування, бо вірили, що це може спричинити проблеми з волоссям. Втім, обов'язково сьогодні треба розчесатися, ну і заплестися, може косу заплести, подивіться, що ви там любите робити. З волоссям голову сьогодні обов'язково треба помити. Не бажано брати в руки гострі предмети, а якщо це необхідно, то потрібно максимально бути обережними сьогодні, щоб не поранитися і самому, і щоб не завдати шкоди комусь іншому. Бо якщо сьогодні щось таке трапиться, воно буде дуже-дуже довго заживати. Ну, на такому місяці взагалі воно буде кровоточити. І, ну, можете, в принципі, прочитати замовляння на те, щоб кров не йшла. Так само має бути помічне. Воно читається в незалежності від фази місяця, тоді, коли стається якась така неприємність. Сьогодні, 23 серпня, варто стежити за своєю мовою. Якщо розкрити чужу таємницю, то скоро можна самому стати предметом пліток та пересудів. З приводу посту, то сьогодні, 23 серпня в 2025 році, в нас субота, а це означає, що посту в нас немає, якихось особливих вказівок в церковному календарі з приводу цього дня так само немає, тому, будь ласочка, можете насолоджуватися всією їжею, яка вам тільки подобається, яку хочете, скоромну їжу будь-яку їжте на здоров'я. 23 серпня ми вітаємо іменинників Єфрема, Івана, Миколу та Павла. Нехай цей день буде сповнений тепла, радості та добрих сюрпризів. Бажаю вам міцного здоров'я, гармонії в душі та впевненості в кожному кроці. Хай поруч будуть щирі люди, а в житті завжди знаходиться місце для нових мрій і перемог. І нехай ваші небесні покровителі вас захищають, будуть завжди на вашому боці і підтримують вас в будь-яких ваших починаннях. Втім, починання ми сьогодні <laughs> не робимо, бо на такій фазі, бачите, нібито місяць народжується, Але, тим не менш, поки він не обітреться, дуже-дуже сувора заборона була в нашого українського народу, не можна нічого починати. От як тільки побачите серп молодого місяця на небі, от тоді вже можете починати будь-які справи, і це буде найбільш сприятливий, напевно, що в всьому місячному циклі період для того, щоб їх починати. Ну як, від того моменту і до повного місяця можете це робити, починати нові справи, але, знову ж таки, треба обирати правильно якісь дати для цього. І про це ми з вами будемо говорити найближчими днями, звісно, обов'язково повертайтеся на цей канал, щоб про все це дізнаватися своєчасно. Я ґрунтую свої передбачення, прогнози саме на народному звичаєвому українському календарі. Я його складаю самостійно на 2025 рік. Бачите, тут дуже багато перехідних всяких дат, святкувань, прикмет перехідних, ще й місячний календар я додала. Тому від року в рік, звісно, про одну і ту саму дату, одне і те саме я розповідати не буду, тому що воно буде відрізнятися від року в рік. Тому, будь ласка, приходьте щодня і можете, до речі, подивитися моє відео за минулий рік про цей день, побачите, наскільки відрізняється від того, що я торік розповідала, ну, і сьогоднішнє відео дуже сильно відрізняється. Я минулорічні відео не приховую з каналу, я їх не видаляю, як роблять інші блогери, тому ви можете подивитися все це і дізнатися про наші українські традиції, і цьогорічні, і минулорічні. Ну, хоча минулого року я просто менше розповідала, насправді. Я постійно, щодня я вивчаю, я постійно щось шукаю, я постійно шукаю книжки, я постійно на сайтах бібліотек знаходжусь, бо зараз, слава Богу, дуже багато оцифрованих матеріалів, і навіть старовинних, і PDF-ки оцифровані, і книжки прям старовинні оцифровані. Все це можна використовувати, якщо не лінуватися, шукати. І от я постійно шукаю. Мені подобається, я щодня, в принципі, щось новеньке знаходжу. Тому із року в рік, бачите, ці відео стають ще більш такими розлогими і цікавішими. Ну, як на мене, принаймні, мені цікаво дуже і дізнаватися все це, і вам передавати. Дуже подобається. І дуже вам дякую, що ви це дивитесь і приходите щодня на цей канал. Давайте зустрічатися вже завтра, поговоримо про день завтрашній. Я дякую вам за цікавість до українських традицій. Бережіть, будь ласка, себе. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі завтра. До побачення!